У Шосткинській громаді розпочалися жнива. Аграрії збирають ранні зернові культури. Як повідомив під час апаратної наради начальник агропромислового комплексу Василь Кіктьов, цьогоріч урожайність озимої пшениці ультрараннього сорту склала сімдесят центнерів з гектара. Це досить високий показник, тим паче в умовах війни, додає Микола Нога. Очільник громади відзначив без перебільшення героїзм сучасних аграріїв.
Це велика мужність наших сільськогосподарських товаровиробників. Ми так думаємо, що воно саме. Саме нічого в цьому житті не буває. Це серйозна відповідальна робота. Тим більше в умовах війни, коли не добрива, не логістика не працює, не відправка грузів, коли зруйновані елеватори і тисячу різних негараздів. Але сільськогосподарські працівники працюють і знаходять собі мужність вирощувати такі серйозні урожаї.
З двадцять восьмого червня у Державному аграрному реєстрі тривала реєстрація заявок на спеціальні бюджетні дотації для утримання корів, кіз або овець. На допомогу від держави можуть розраховувати господарі, які утримують певну кількість поголів'я такої худоби. Однак, як зауважив Василь Кіктьов, лише дванадцять осіб із Шосткинської громади змогли подати відповідну заявку. Ці люди загалом отримають двісті сімдесят три тисячі гривень за тридцять дев'ять голів.
Сайт висів, круглосуточно заходили люди сюди, туди, дзвонили, але нічого не могли зробити. Ну, списався я з сторінкою МінАПК, вони завірили, що якоби очікуйте, буде ще наданий другий транш.
Поряд з цим, з першого липня продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО оголосила конкурс у межах підтримки сільських родин Сумської області, які займаються одним із видів виробництва.
Це скотарство, аквакультура і бджільництво. Подати заявки можна е, за цих трьох напрямках в Асоціацію виробників молока Сумський національний аграрний університет. І там пройдуть тренінги, хто буде відбір, хто буде краще, можуть отримати сорок тисяч гривень за краще, хто подасть кращі знання після тренінгу.
Ці гроші можна буде спрямувати на відновлення господарської діяльності та розвиток виробництва. Кінцевий термін подачі заявок до тридцять першого липня. Програма фінансується за рахунок коштів Фонду відновлення українських громад.